Мікс футболок, вага десять кілограмів, ціна акційна чотири євро за кілограм. Сорт у нас буде перший. І дивимося, перша футболочка, це в нас буде Nike. Сюди. Хочу наголосити, що це саме футболочки, це не майки, не топіки. Так, може попастися, але переважають все ж таки класні футболки, ті, до яких ми привикли. Досить непоганий відсоток ще є чоловічого. Вони всі класні, кольорові. На різну також вікову категорію, ось такі. Так, далі. Ой, яка голубесенька гарна. Гляньте, отака буде в полосочку, морячка. Далі чорна, базова. Дуже багато базових саме футболок. Далі. Ось така буде з комірцем. Чоловіча також. Потім, ой, однакові, мабуть, Two Woman. Раз. І від Next. Схожа моделька просто. Далі. Така буде футболочка. Просто гляньте, які тут класні кольори, які круті модельки. Так, така ще буде. Це також більше як маєчка. Далі. Ой, тут одна в одну замотані, знову морячка. Ну, це така на довгий рукавчик нам тут попалася. Потім знову на довгий рукавчик. Так. Так, тут аж дві. Ой. The Tech T. Це що? Я знаю, що це Under Armour. Чи ні? Напевно, так. Така ще буде. Та ось така в горошок. Для замовлення ви можете написати будь-кому з наших менеджерів і забрати весь цей величезний мішок футболок. Ціна чотири євро за кілограм.